Привіт! І сьогодні ми будемо грати в симулятор президента за Україну. Вот наша Україна. Зараз я її покажу вам. Це наша Україна. Тут світ цілий. Ну, Америка і другі країни, да? Палестин, Ізраїль, Грузія, Вірменія, Азербайджан, Турція, Сербія, Косово. Всі держави, Європа вот тут. І ми граємо сьогодні за Україну. Ну, візьмемо наш подарочок. Буде включимо час. У нас час на, від першого дві тисячі десятого року починається. Ну і ми будемо оце во. Пане президент, тут ви зможете всі по, по прогрес. Так, я так. Що у нас не хватає? У нас не хватає цукру, риби, спецій, овочів, фруктів, харчові добавки, сіль. Окей, дефіцит. Во, у нас тут. Во. Ми побудуємо один. Але скільки треба? У нас ноль, нам треба цих триста тридцять сім доларів. Хліб у нас поповняється. Ферми. Тут, тут, тут. Тут скільки? Тут триста двадцять вісім. Окей. Що у нас по військам? Так. Ні, це нам не надо.
Міністерство освіти, поди. Скільки школ? Воно є. Да. Я думаю. Ну ні, ну. Нам на- треба якось більше ресурсів, і тоді ми зможемо. Я впевнений, що ми зможемо все зробити. Війська. двісті п'ятдесят п'ять тисяч піхоти, три тисячі дев'ятсот тридцять дев'ятсот сімдесят три гармати, дві тисячі сорок п'ять танків. Бомбард... Оці такі бомбардувальники. Військові кораблі тут чотириста двадцять п'ять, а тут чотирнадцять. Ну, військових кораблів ми трошки більше зробимо. Ну, тут ми теж, ну, треба хоча б почати якийсь тут рівень. Ми почнемо з піхоти. Я думаю, тут ми будемо дуже багато розвиватися, і я думаю, це піде нам на пользу. Що у нас по торгів? Ми придбаємо, що нам не хватає. Так. Давайте шоломи купимо у Молдавії. сто шоломів. Окей. Окей, окей. сто шоломів. Плюс сто солдат. Я хочу зробити красиву армію. Ну, хоча б, може, на тисячу за цю серію. Ну, ми подивимося, ми подивимося. Наука, що по науці?
Buchhaltung für Selbstständige in nur fünf Minuten.
А, нам треба рекламу подивитися.
Fragst dich wie? Das geht mit Accountable. Du musst lediglich deine Belege einscannen. Und Accountable erledigt.
Дослідницьких центрів лише дев'ять. Це ужасно. Тож, що там? Нам треба це, це, це. Ну, треба тоді торгувати і що то купити.
Ми у Білорусі купимо. Давайте. П'ять тисяч, це дві тисячі, да? Круто. Да. Не, ну закупимося там. Виробництво, що ми? А ми можемо виробити. Зараз воно зараз дойде. Ну, хоча б, щоб п'ять тисяч там було, п'ять тисяч дев'ятсот. О. Окей. А у нас три тисячі. Чого у нас три тисячі? Почекайте. А ми так не подивилися цього. Налоги, налоги. Так, податки. Які ви ж- Сімдесят сімдесят шість у день. Ну, я думаю, ну і там по, е, потрошки воно робиться. Ну, стадіони треба ще. Ну, от я думаю, це тут замало дуже. Да.
От цукру ми по любасу довго не будемо мати. Ну от зараз ми трошки почекаємо і якось там. Ну, я не думаю, що люди так.
Buchhaltung für Selbstständige in nur fünf Minuten.
Почекай. Коротше, цю рекламу. Ми і... О, яка у нас ідеологія? Це націоналізм. Ми націоналісти. Соціалісти, капіталісти. Ну, я думаю. Подивимося, що там у жо- у з- зовнішньому світі. Я думаю, нам треба з Грузією. Ну, тут ми можемо об'явити війну, захопити Грузію. А чо ні? Ну. Вот, вот їх. От треба вірмян. Я так. Коротше, ми не будемо стояти на місці, лиш. Тобто, ми будемо продвігати у науковому плані і научному нашу державу, але ми ще будемо і розширювати її, оплата за службу. В смысле двадцять тисяч? У мене навіть цих двадцять тисяч нема. Да. Тяжело, тяжело. Ну, окей. Почати.
Коротше, якось так. Подивимося, що по поліції. Окей, поліцейську академію одну побудую. Я побудую. Ах, наша держава розтрачує гроші. Чекай. Да. Я подивився рекламу, і нам прибавили три тисячі. Ми навіть соточку в день не збираємо. П'ять тисяч. Коротше. Да, наша країна зараз трошки у кризисі. Ну, буває.
Buchhaltung für Selbstständige in nur fünf Minuten.
Знов ці реклами.
Das geht mit Accountable.
Ман, ман, ман.
Du musst lediglich deine Belege einscannen. Und Accountable erledigt.
Das nervt mich schon. Коротше, і нам уже прийшло. Вот, вот тут я нічого не можу зробити. Вище. О, ми ну, будуємо цю.
Скасувати. Що Польща? Що нас Польща атакує? Що це за... за... А я що, що тут зробив? Чекай. А яка у нас сила? Ні, ну якщо... Якщо Польща, що то від нас хоче? Ні. Все. Це, це вам капець. Поляки. Все. Шпінзала. Все, ми атакуємо вас. Польща буде присоединена до нас. Все, все. А за що? А за що? Ми навіть грошей не маємо, щоб воювати. А за що? На нас напали, друзі. Просто ні за що. Ні за що. Я щось тут нажимав, щоб на нас нападали? Ні, ні, не нажимав. Нас уже напали. А чо це? Та ні, та не. Ладно. Сміття. Ех. Давайте атакуємо. Да. Ну. Конечно, так. Я не перший раз у це граю. Я зараз захвалю розбомблю. Жопу. Тримайте телефон. Хватить мене атакувати. Райщ, райщ.
Все. Ну. Пши, пши. Ми поляків розіб'ємо за один мага. Оце їх сімнадцять тисяч, оце ваше. І оце вони не вистоять перед українською. І я вам докажу. От, вот, вот, я зараз докажу. Вони розпадуться, як. Я чувствую. Ми їх закопали.
Ну нічого, нічого. Нічого, нічого. Польщу і так програли. Все. Слава Богу, ми розбили Польщу. І все. Ми потеряли вісімнадцять тисяч піхот, сто дев'яносто шість танків, дві тисячі вісімдесят вісім гармат, чотириста двадцять п'ять літаків, цих, но, ну, цих ми потеряли чотири. Все. Ми розтрощили поляків. Повністю. Поляки навіть тут не двигаються зараз, а? Ми їх ще привпустимо. Поляки. Сівійка все хорошо. Ну, ну нічого, нічого, нічого. А чого у нас населення зменшилося, а? Це за подарки. Ну нічого.
Buchhaltung für Selbstständige in nur fünf Minuten.
Почек... Ну, якось так. От сьогодні.
Якось так все зберігати. Я думаю, через п'ять минут я буду закінчувати. Ну да, що ми ще можемо тут поміняти? Подивитися на поліцію. Так. М, Це у нас буде закінчення аж через два роки. Не закінчення. Міністерство оборони. Да. Міністерство. Ну, у нас є дві тисячі, я думаю, це перший сезон. У другому сезоні ми почнемо ліпше щось робити. Ліпше, ліпше і ліпше. Тому що я перш, ну, я лише зайшов в цю ігру, я навіть і толком в неї не грав. І, ну, думаю, буде десь так. Ну от уже двадцять шість минут. Ну, я думаю, ми закінчимо швидше. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. І не забудьте заходити на мою спільноту. Там буде дуже багато інтересного. Всім пока.